Всім привіт! Мене звати Дара, і ви на каналі Гарт, де ми говоримо про культуру, літературу та історію. Сьогоднішня тема стосується неканонічного канону, зокрема топ п'ять моїх улюблених книжок з цієї серії від видавництва «Віхола». Загалом я тривалий час виношувала собі ідею розказати про свої улюблені книжки саме з неканонічного канону, тому що в свій час це був для мене такий геймчейнджер, який перевернув моє уявлення про українську літературу загалом, дозволив мені ознайомитися з чудесними творами, з дуже неоднозначними книжками. Я би хотіла розказати про них детальніше, тому що здебільшого, коли я розповідаю про своє зацікавлення в українській літературі, розповідаю про те, як мені подобається вона, здебільшого це завжди стосується книжок саме з серії «Неканонічний канон», тому що це чудова вижимка, яка дозволяє читачу бути більше в контексті української літератури і ознайомитися з таким найосновнішим, але і не занадто банальним, скажімо так. Зазвичай мене досить часто питають про те, що порадь книжки, які варто ознайомитися для людини, яка взагалі не знає нічого про українську літературу, яка не читала її раніше. А особливо часто про те, ну, якщо в тебе погане ставлення до української літератури, яке в тобі ще в школі посіяли, і ти не можеш від нього позбавитися, і хочеш переосмислити цей досвід нашої літератури. Тож, сьогодні я вам розкажу про топ п'ять своїх улюблених книг, які я рекомендую з серії «Неканонічний канон» від видавництва «Віхола». Перша книга, про яку ми будемо говорити, це Агатангел Юхимович Кримський і його твір Андрій Лаговський. Ось так виглядає ця книжечка. Я почула вперше про Агатангела Кримського на каналі «Шалені авторки». Тоді я ознайомлювалася більше з біографією Кримського. До речі, відео про нього також є на моєму каналі, ви можете перейти і ознайомитися. І мене настільки сильно вразила персоналія Кримського, що я просто не могла терпіти, аби ознайомитися з якимось його текстів. І в серії «Неканонічний канон» був якраз Андрій Лаговський, з якого я почала свою подорож любові до Кримського і не пошкодувала. На той час я взагалі була сповнена дуже великої кількості упереджень щодо української літератури. Я трохи з острахом бралася до кожного тексту, бо не була впевнена в тому, чи мені це сподобається, і в мене все ще було якесь таке трохи неоднозначне ставлення до української літератури внаслідок моєї системи освіти. Вже в старших класах, правда, в мене була чудова вчителька, яка дала мені трохи розуміння глибше української літератури, але все ще в мене було чимало упереджень. Андрій Лаговський для мене став дуже поворотним і ключовим текстом, який показав мені, ага, тобто і так можна. І ось після цього я почала ознайомлюватися з українською літературою глибше і почала, власне, читати інші тексти з неканонічного канону. Андрій Лаговський – це психологічний роман, яких у нас насправді було не досить багато, особливо на той час, коли він писався. В ньому дуже багато про самодослідження, про дослідження світу, духовні дилеми. Це все відбувається з оптики такого нетрадиційного досить персонажа в плані нервозності, невротичності. На той час, в принципі, в Європі це було досить поширено. Ось, знаєте, така, такий типаж нервозної, невротичної людини. У нас таких текстів було досить мало на той час. Кримський, в свою чергу, показав нам чоловіка такого ж типу. Таким чином він також підставив під сумнів певну традиційну мускулінність, таке типове уявлення про те, яким має бути чоловік, тому що Андрій Лаговський – це, я не скажу, що це стереотипічно такий чоловічий образ. У нас досить мало, як на мене, подібних персонажів. В самому Андрії Лаговському йдеться дуже багато про дослідження світу, про подавлення власної гомосексуальності, про прийняття сином менш писемної матері та загалом проблематику самовизначення і прийняття як себе, так і інших людей, попри їхні вади. Загалом Андрій Лаговський, він не схожий ні на що, що я читала раніше. Він не схожий в хорошому сенсі на жоден з текстів, які мені доводилося брати до рук. І, власне, через це я наполегливо раджу з ним ознайомитися. Юрій Яновський «Майстер корабля» – це книга, яку хочеться тикати в обличчя кожному, хто починає засуджувати українську літературу, тому що від неї пахне свободою, від неї пахне морем, від неї пахне свіжою рибою е- і пекучим сонцем, яке існує тільки в наших південних степах. Е- Загалом цю книжку мені було надзвичайно приємно читати, зокрема через те, що я виросла на Херсонщині і дуже багато моментів, дуже багато описів. Вони настільки влучно передавали те, як я жила, що я переживала, які моменти щасливі я мала в своєму житті. І для мене це було приємно читати як з точки зору звичайного читача, так і з точки зору людини, яка виросла на півдні нашої країни. Моментами навіть я зробила невеличку паузу, щоб поплакати, Тому що ті описи, які надавав Юрій Яновський, вони були дуже переконливими і дуже нестандартними. Якщо говорити про основний сторілайн. Основний сторілайн, я думаю, можна сказати, що серіал «Як я зустрів вашу маму» дуже підходить і під цю книжку також. У нас є головний оповідач, якого звати Томакі, ім'я розшифровується як «Товариш майстер кіно». І він розповідає про свої, про свої юнацькі роки, він розповідає про власні творчі пошуки, про те, як вони знімали фільми, про дружбу, про пригоди. І це настільки захопливо, що ти буквально ковтаєш кожне слово і не можеш зупинитися. Центральною темою твору стає будівництво корабля, це такий символ мрії та свободи. І це все відбувається в спогадах головного героя, тобто вся оповідь йдеться якби в голові головного персонажа. Герої роману – це загалом дуже творчі, молоді люди, які хочуть створювати нове мистецтво, вони піднесені революцією, вони вірять в краще майбутнє і хочуть реформовувати культуру. Це особливо сумно читати, враховуючи, що це двадцяті роки двадцятого століття, і ми всі знаємо, що відбувалося в тридцятих роках, коли масово розстрілювали, розстрілювали нашу інтелігенцію. І, в принципі, бачачи в творах ось цей безмежний оптимізм, віру в найкраще, стає дуже боляче, тому що ми маємо змогу ретроспективно оцінити, що сталося пізніше, і побачити, що попри всі старання, на жаль, головним персонажам не вдалося змінити основну, основний напрямок культури. Попри це, попри наше знання історичного контексту, «Майстер корабля» – це такий гімн молодості, творчості і свободі. Це роман, який дуже влучно передає атмосферу колективну і індивідуалістську. Це роман, в якому ти відчуваєш запал, заряд, і в якому ти маєш змогу спостерігати за людьми, які хочуть на краще змінити, змінити майбутнє. Для мене «Майстер корабля» Юрія Яновського – це приклад ідеальної невинності і приклад того, якою простою і якою без, ну, знову ж таки, невинною. Невинною може бути українська література, в якій немає болю, страждань, журби, а яка просто показує молодих людей, таких як ми з вами, як вони жили, що вони хотіли, як вони прагнули змінити на краще. Все це відбувається в чудовому сеттингу Одеси, Одеської кіностудії. І це просто пахне життям. Коли ти це читаєш, ти ніби сам перебуваєш в цій атмосфері, тож я всім наполегливо раджу прочитати «Майстера корабля» Юрія Яновського.
Володимир Винниченко і його записки Кирпатого Мефістофеля зараз я тримаю в руках. Я буду відверта і маю особливий сентимент до цього вусаня. Мені дуже подобаються його книжки, його тексти з бунтарством, з таким передбачуваним трагізмом і певною ноткою нарцисизму. Я маю певний пієтет до нього. Коли зазвичай я раджу Володимира Винниченко, в мене люди з потом на чолі перепитують, це той, що написав Федька Халамидника, і я кажу, так, але... І починаю <laughs> розповідати про Володимира Винниченка. Після цього люди зазвичай трошки заспокоюються і ем, ідуть ознайомитися з текстами від Винниченка, зокрема Кирпатим Мефістофелем, і дуже тішаться, що вони все ж таки його прочитали. Е, взагалі Володимир Винниченко, як на мене, в цій роботі е, зробив е, досить сильний, досить сильну історію. Для мене взагалі записки Кирпатого Мефістофеля – це більш київський текст навіть, ніж «Місто». Принаймні, він мені подобається більше як київський текст, ніж «Місто», бо, на жаль, «Місто» щось не дуже мені зайшло, а ось саме записки я прочитала на одному диханні, якраз я тоді приїхала в Київ і читала Володимира Винниченка. Дуже влучно передавав він всю атмосферу, дуже чудова там динаміка, класний сторілайн, багато тем для того, аби подумати, порозмірковувати, як би ти вчинив. Ти навряд чи би захотів би спілкуватися з цією людиною, яка в цій книзі, але тобі цікаво спостерігати, і книжка тебе засмоктує. Це, як на мене, показник дійсно хорошого тексту. Цей текст вийшов в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, одразу ж набув шаленої популярності, не дивно чого. В цьому творі Винниченко експериментує, і він намагається вибудувати межі морального і аморального, він намагається подивитися, що є неприпустимим, а що ми маємо змогу виправдати. В центрі сюжету перебуває Яків Михайлюк, юрист і циник. Він поводиться досить провокативно, він займається певним лялькарством, коли грається з долями різних людей, так ніби це для нього чергова ставка, чергова, черговий експеримент. За цим цікаво спостерігати. Він постійно, Винниченко, в свою чергу, постійно намагається поставити тебе на місце головно, на місце головного персонажа. Він намагається, намагається дати тобі право керуватися і вибудовувати власні моральні орієнтири. І е, це все відбувається на полотні стосунків самого головного персонажа з жінками, е, з друзями та й самим собою. Головний персонаж, він постійно перебуває е, в стані аналізу себе, своїх дій. Він намагається виправдати власні погані вчинки ідеєю абсолютної свободи. В той самий час його совість не не відпускає, і в ньому, в ньому відбувається внутрішній конфлікт і внутрішня боротьба, тому що він відчуває, що він чинить неправильно. І ми, як читачі, маємо змогу за цим всім спостерігати. Основне питання твору, яке порушує Винниченко, це дослідити співвідношення розуму і інстинкту. З цієї позиції, в принципі, розглядається багато речей, зокрема і любов. Наступним текстом у нас буде Гео Шкурупій і його Жанна Батальйонерка. Цей текст антивоєнний, це антивоєнний роман за жанром від українського футуриста. Загалом я люблю експериментальну прозу і очікувала, що мені сподобається. В підсумку книжка не розочарувала, навпаки, дуже сподобалася. І я отримала те, чого я і очікувала від неї, що мене надзвичайно потішило. В центрі сюжету стоїть головна героїня, яку звати Євгенія або ж Жанна Барк. Це професорська донька, вона дуже ідеалізує події Першої світової війни, її надзвичайно опікали батьки. І також вона піддалася інтенсивному впливу пропаганди, через що вона марила ідеєю іти воювати і бути як Жанна Дарк. Гео Шкурупій створює досить прозорі асоціації з Жанною Дарк. Там навіть є якийсь момент, де Євгенія Барк взяла собі позивний, <laughs> позивний Жанна Дарк і буквально це прокомунікувала. Вона, Жанна Євгенія Барк, дуже марила подіями в Франції п'ятнадцятого століття. Вона мобілізувалася, вступила в жіночий батальйон і поїхала на фронт. Вона мріяла про героїчні вчинки, вона дуже хотіла кинути виклик соціуму і бути подібною до Жанни Дарк в цій своїй провокативності, і хотіла прославитися, адже в неї було досить романтизоване уявлення війни і як це взагалі відбувається. Звісно, паралельно відбуваються ще і інші сюжетні лінії. Там троє шанувальників Євгенії Барк, вони також мобілізувалися, і у них зовсім інше ставлення до війни, і це ось контрастує з таким ідеалістським і більш реалістичним, я би сказала, баченням е, Жанни і баченням е, її шанувальників. Загалом цей текст має відкритий фінал. У нас лишається після смак загадковості і зацікавленості, як це все сталося. Роман Жанна Дарк, Жанна Дарк, роман Гео Шкурупія «Жанна Батальйонерка», він є досить новаторським, був особливо досить новаторським і таким контроверсійним, бо, перше, тут була антивоєнна позиція, по-друге, тут був прямий осуд Радянського Союзу. Також Гео Шкурупій в цьому контексті змістив фокус з села на місто, показуючи більше життя молоді, яка жила в містах. На цей, на той момент це не було настільки поширене. І загалом також, що цікаво, тут досить феміністична оптика, як на мене, тому що основною персонажкою є жінка, така свавільна, дуже незалежна, яка робить те, що хоче. Тому можна сказати, що це і частково десь феміністичний текст так само. Далі у нас буде Віктор Домонтович, а ка а Віктор Петров, а ка а Віктор Бер. А, я одразу скажу, що це не та книжка, яку я рекомендую читати всім. По-перше, через те, що це інтелектуальна проза, і вона потребує підготовки, вона потребує глибшого занурення в дискурс української літератури двадцятого століття. Просто так і взяти out of nowhere, розкрити і почати читати, скоріш за все, вам не сподобається. Вона потребує або попередньої підготовки, або більшої начитаності, розуміння контексту тогочасного. Якщо ви подивилися на цю книжку літературні рецензії, відео, критику, або загалом знаєте багато про літературу двадцятого століття ем, українську, то тоді, да, будь ласка, беріть цю книжку і читайте, вам сподобається, скоріш за все. Але якщо ви не особливо читаєте, все ж таки раджу прочитати щось з того, що я говорила раніше. Е, тож, Віктор Домонтович і його книжка «Без ґрунту». Бо, по-моєму, я не сказала назву. Ладно. «Без ґрунту». Віктор Домонтович і його «Без ґрунту» – це інтелектуальна проза. Це роман, в якому йдеться про історію, яка відбувається в тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих роках. Головний персонаж – це мистецтвознавець Ростислав Михайлович. Він приїжджає в своє рідне село Катеринослав, зараз це місто Дніпро, для того, аби взяти активну участь у вирішенні долі місцевої варязької церкви архітектора Степана Линника, який, власне, був учнем самого Ростислава Михайловича. Ця церква несе як буквальний мистецький символ. Автор тут намагається проаналізувати і переосмислити функціонування барокових і візантійських традицій в українській архітектурі. Так, тут йдеться і про більш суспільно-історичний контекст, коли ми мусимо обирати між чимось модерним, новаторським та між чимось традиційним і більш консервативним, коли ми мусимо обирати між минулим і між майбутнім. В ході оцих сюжетних колізій Домонтовича також виникло, виникла ціла течія філософська, яка називається безґрунтянство. Вона полягає в тому, Насправді багатьох вимірах, як дистанціювання від землі, від свого коріння, від природи, як втрата зв'язку з своїм минулим історичним, і ніби спроба перебудувати це все і переключитися на щось нове, спроба покинути своє місце і забути своє місце народження, свою малу батьківщину. І це взагалі, там, там багато дуже аспектів і про зв'язок з Богом, і про зв'язок з своїм культурним минулим, національним. Тобто це загалом ґрунт, це сукупність різних речей в різних площинах, від яких людина намагається перейти в щось новіше, в щось інше, в щось, здавалось би, невідоме, але ніби, по ідеї, кращого. А, ось, і це дуже цікава загалом філософія, дуже цікавий спосіб інтелектуально підійти до великої кількості питань. Загалом читати цю книжку було для мене певним чином терапією і катарсисом через те, що е, ідея про те, що ти втратив щось в минулому, але не набув нічого нового, враховуючи моє місце народження е, і те, що відбувається зараз на території Херсонщини, було актуальним е, і змушувало мене е, якось більше вступати зі зв'язок і внутрішній діалог з собою. І в цьому випадку ритміка, яка здебільшого мене дратує, знаєте, це повільне читання, двадцять сторінок, які описують якийсь один предмет, вона здебільшого мені дарує роздратування. Тут це навпаки виступало за якусь медитацію і контакт з собою. Тому я дуже раджу прочитати підготовленим читачам цю книжку. Ви або її не полюбите, або не зрозумієте, або настільки в неї закохаєтеся, що віддасте їй частинку власної душі. Тому наполегливо рекомендую. Це були мої топ п'ять книжок з неканонічної класичної української літератури. Я сподіваюся, що е, вам це було цікаво і корисно послухати. Я щиро сподіваюся, що ви візьмете одну з цих книжок і більше ніколи не зможете зупинитися, ознайомлюватись з українською літературою. Тому дякую вам за перегляд, е, ставте вподобайки, підписуйтесь на цей канал е, і дякую вам за те, що провели цей час зі мною. До наступних розмов.